Владик, коли м'ячик котиться, треба не махати ногами, замахуватися.
Макар, це твій, Макар!
Лінія воріт двадцять сантиметрів від м'яча.
Макар, не можна так.
То треба йти до м'яча, тягнутися до м'яча, а не замахуватися від Житомира, блін. І поки замахнувся, м'яча вже нема, три рази вже забрали м'яч.
Та є Тимофій, господи!
Дуже все повільно.
Пішов, пішов, є Макар!
Я кажу, Влад, іди сюди. Я тут кажу, зустрічає вратаря, ти куди побіг?
Артем! Артем! Є Ніка! Наш м'яч!
Куди? Кажу, іди до вратаря, ти куди біжиш? Чому?
Віддай м'яча, аут!
Наоборот зробив? Вратарь може тут в руки забрати м'яч? То що треба робити? Бігти назад? За вратарем є гравець чи ні?
Ні.
То що можна робити?
Віддати на
Все. Ось ти відповів, бачиш, все просто. І ще одну скрипку вийшов.
П'ятий.
Тихо, не йди садись, Тихон. Тимур, іди вийди з заднього. Тихо, не йди садись! Сідай, Глеб, бери форму у Тихона.
Ніка, Ніка! Артем! Где пас? Артем, забігання, Артем!
Глеб, Глеб, іди. Вийди, Глеб. Ба, Дань, Дань, як треба було аут? Як, що треба робити?
Хлопці, без нас не граємо, ставте м'ячик.
А можна не мішати. Ми самі вже.
Я теж хочу поучаствувати.
Тут саме завдання не мішати. Сам з собою бореться. Дай, Кать. Він на рік тебе молодший, в два рази швидше, дай. Тебе... О.
Аут.
Аут, аут.
Дай.
Играй.
Ну як він може бігти в два рази швидше за тебе? Куди ти йдеш зараз?
Ника, Ника, Ника! Грай!
Артем, Артем, ширина!
Забирай!
Еще!
От фанера пролітає. Подавати.
Спокійно, Боденька, спокійно, Артем, не ховай.
Де ворота, Глеб?
Ніка.
Багінський, ззаді тебе гравець, зараз отримує гол і забиває, дивись. Дивись, зараз гол забиває, дивись. Бачите, я, я о, от тут вже побачив, що буде гол, от тут. Чому? Ну чому я тут побачив, що буде гол? Ні, тому що Даня не дивиться на гравця, куди він дивиться? На вратаря. Дивись, опять Даня прозівав гравця, дивись. Куди він побіг? Як тримати треба гравця? Дивитися на нього, це як? Стоять спиною до воротаря і дивитися на нього? Ну як треба стояти?
Діма, розберіть гравців, Макар!
А? Який Богу.
Макар, твій вище, Макар!
Смена готується, чи ні? Смена! Де хочеш? Богінський, іди сюди до мене. Із-под тебе вже три м'яча забивали. Ось ти тут стояв, як ти дивився на вратаря? Ну, хто важніший, вратарь чи гравець, який у тебе за спиною, якого ти не бачиш?
Да, молодець!
А чому ти